Що таке гомологічний ряд? Кожна група речовин складається з гомологічних рядів. Гомологічний ряд – це ряд сполук, представники якого близькі за хімічними властивостями, характеризуються закономірною зміною фізичних властивостей, мають однотипну структуру та відрізняються один від одного на одну або кілька груп С H два. Якщо до складу С H чотири додати групу С H два, отримаємо С два H шість. Групу атомів С H два називають гомологічною різницею, а окремі члени гомологічного ряду – гомологами. Отже, якщо до ланцюжка атомів карбону молекулі етану додати гомологічну різницю С H два, то отримаємо пропан. Додаючи до пропану С H два, отримаємо бутан і так далі. Це правило стосується будь-якого класу речовин. Наприклад, алкени. Продовжуючи ланцюжок етену, отримаємо пропен. Або спирти, речовини, які містять гідроксильні групи. Продовжуючи ланцюжок молекули спирту пропанолу, отримаємо бутанол. Звісно, якщо ми не змінюємо структуру, тобто положення подвійного зв'язку або гідроксильних груп у ланцюжку, а лише додаємо гомологічну різницю С H два у ланцюжок. Крім однотипної структури, гомологи характеризуються закономірною зміною фізичних властивостей. Наприклад, гомологічний ряд насичених вуглеводнів алканів представлений такими речовинами. Як бачимо, зі збільшенням відносної молекулярної маси підвищується температура кипіння, плавлення та густина. Перевірте себе. Маємо формули речовин. Знайдіть серед них гомологи. Якщо ми скористаємося тільки складом наведених речовин С чотири H десять, С п'ять H дванадцять, С сім H шістнадцять, то начебто вони всі гомологи, оскільки їх склад відрізняється на одну або кілька гомологічних різниць С H два. Але в цьому є помилка, оскільки враховувати слід не тільки склад, а ще й будову. Пронумеруємо ланцюжки. Нумерація починається з того боку, до якого ближче розгалуження, і дамо назви речовинам. Отже, гомологами є два метилпропан і два метилбутан, оскільки вони відрізняються на гомологічну різницю С H два і мають однотипну структуру. І ще один приклад. Маємо чотири формули алкенів. Пронумеруємо ланцюжки і дамо назви речовинам.
Бачимо, що гомологами є три метилгексен один і три метилбутен один.